Я не кохала? Ні. То ти забула, яким повинно бути кохання справжнє. Кохання, як вода, плавке та бистре, рве, грає, пестить, затягає й топить. Де пал, воно кипить, а стріне холод стає, мов камінь. От моє кохання, а те твоє, солом'яного духу дитина квола. Хилиться од вітру, під ноги стелиться, зустріне іскру, згорить не борючись, а потім з нього лишиться чорний згар та сивий попіл. Коли ж його зневажить, як покидьку, воно лежить і кисне, як солома, воді холодної марної досада під пізніми дощами каяття. Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, але не тії. Усе не ті, що мріється мені, коли вночі лежу я у півсні. Либонь, тих слів немає в жодній мові, та кожен світ живе у кожнім слові. І плачу я, і сміюсь, тремчу, і млію, та вголос слів тих вимовить не вмію. Якби мені достати струн живих, якби той струн мені, щоб грать на них, потужну пісню я на струнах грала. Нехай би скарби всі вона зібрала, ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що й для мене таємні. Та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні. Якби я всіми барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б щирим самоцвітом, отак, як сонечко пречисте літом. Домовили б пророчисті руки, чого домовить не здолали гуки. І знав би ти, що є в душі моїй. Ох, струн і барв, і слів бракує їй. І те, що в ній цвіте весною таємною, либонь умре, загине враз зі мною.